Доброго вечора! І з радістю хочу привітати працівників радіо, телебачення і зв'язку з професійним святом, що вже традиційно відзначається 16 листопада. Бажаю вам, дорогі колеги, міцного здоров'я, натхнення, успіхів і щоб ваша щоденна праця приносила тільки задоволення та приємні емоції. А зараз, дорогі іменинники, ми вітаємо вас! Людині з добрим серцем і світлими помислами Бог неодмінно дарує довгі і щасливі роки. Саме такою фразою доречно розпочати вітання для поважного, шанованого, мудрого іменинника, єпископа церкви християн віри Євангельської Паночко Михайла Степановича, який нещодавно зустрів свій 65-й ювілей. Пастор церкви Христос є відповідь Тарас Сень бажає вам міцного здоров'я, щастя, добробуту, наснаги, благополуччя, душевного спокою, духовної радості і миру в серці, твердості у вірі та довголіття. Нехай любов Христа додасть вам сили і терпіння, нехай і надалі цінують вас люди, а світло Божої любові осяває ваші дні, оберігає від негараздів та благословляє у всіх помислах і ділах. Вивчите жити і творити за Божими законами та робити добро, за що вам велика подяка. І Словом Божим ви прийшли у світ, щоб за собою нас вести незрадно. Для вас сьогодні і пісні, і цвіт, і людська шана щира й доланна. Хай образ Божий у душі сія, Христова віра множиться з роками, хай ваше добре й дороге ім'я, як символ миру, буде поміж нами.
Я людина слабка і земна, часом мов розбита струна, що сумно співає вона.
Ти великий і вічний Господь, скеля рятунку мого, мудрий творець всього. Я любові твоєї, Ісусе, збагнути не можу. Я тобою живу і тебе прославляю, мій Боже. Це ти створив ці безмежні світи, ти сонце вгорі засвітив і зорями вкрив синє небо. Це ти на хрест свого сина віддав, де він за всіх нас постраждав, і більшого щастя нема, як жити для тебе.
Ти скажи мені слово своє, і голос впізнаю я твій, волю святую вчиню.
І силою з неба пролий, спраглеє серце моє, більше твого вогню. Я для тебе, Ісусе, завжди горіти бажаю. Я тобою живу і тобі мою пісню співаю. Це ти створив ці безмежні світи, ти сонце вгорі засвітив і зорями вкрив синє небо. Це ти на хрест свого сина віддав, де він за всіх нас постраждав, і більшого щастя нема, як жити для тебе. Це ти створив ці безмежні світи, ти сонце вгорі засвітив і зорями вкрив синє небо. Це ти на хрест свого сина віддав, де він за всіх нас постраждав, і більшого щастя нема, як жити для тебе.
І більшого щастя нема,
як жити для тебе.
Любі друзі, бажаю наостанок, щоб у вашому житті було більше радощів, високих злетів і здійснення мрій. Всього найкращого! Бувайте!